У межах регіонального конкурсу обирали переможців у шести номінаціях.
Ці конкурси – це чергове підтвердження того, що нам треба дякувати не лише зовнішнім партнерам, тим благодійникам, які допомагають нам зовні, а це спроба відзначити і намагання відзначити тих, хто всередині кожного дня невтомною працею, гривнею, своєю часом жертвує для підтримки Збройних сил, підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки дітей, які страждають в умовах війни.
Дуже різні категорії були. Це і волонтерські кухні, це і мистецькі конкурси благодійні, це і навчальні заклади, і ініціативні групи територіальних громад.
Подяку за роки наполегливих зусиль, за турботу про інших отримали працівники фонду «Сестри Даліли». Вони опікуються хворими на легеневу гіпертензію.
Це захворювання, яке викликає в діточок і дорослих щодня задишку. Такі люди потребують дороговартісних ліків і кисневої терапії. І ми намагаємося допомагати всім по Україні.
Перед тим, як обирати переможців регіонального конкурсу, у Києві відзначили благодійників з усієї України.
Фактично 27 номінацій якраз охоплюють весь спектр благодійного життя України. Ми цього року мали 1604 заявки на національному рівні.